Медична реформа в Україні діє вже майже 6 років. І весь цей час у всіх містах та селах країни працює програма «Доступні ліки». І попри таке довготривале існування, далеко не усі українці знають, як цим скористатись. Про це розповіла голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак під час пресконференції у Луцьку, яка відбулась 15 січня.
Медичних працівників, воно є така або серцево-судинна. А в цей час голова, коли я їжджу в лікарнях, вони завершуються виключно вивіскою в кожній лікарні при виконанні договірних зобов'язань. Коли я заходжу в палати, люди купляють і далі лікарські засоби. При цьому я бачу накопичені залишки на рахунках в таких закладах. От найбільше до нас скаржаться на Ковельське міське районне ТМО. 9 скарг зайшло до Національної служби здоров'я України за 2023 рік. Ратнівська центральна районна лікарня 7 скарг надійшла. Волинська обласна клінічна лікарня, медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади.
Наталія Гусак розповіла і доволі шокуючий приклад, який трапився в одній з лікарень на Волині.
Пацієнтка офіційно направила скаргу до Національної служби здоров'я України про те, що в неї взяли гроші за лікування інсульту. І Львівське ТМО, Луцьке ТМО повернуло минулого року, відповідно, повернуло кошти за лікування інсульту по цій пацієнтці.
Так, протягом 2023 року на Волині у містах за програмою було погашено 390 тисяч рецептів з 450 тисяч виписаних. Втім, ситуація у селах кардинально інша. Вочевидь, там ця програма працює гірше. Адже з 75 тисяч виписаних рецептів ліки на місцях видали усього за 13 тисячами рецептів. Загалом програма «Доступні ліки» має більше 10 напрямків та понад 500 найменувань лікарських засобів. За напрямками серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, інсулін тощо. І цей перелік розширюють.
Також минулого року ми ввели важливі напрямки, як то імуносупресивні препарати, які є дороговартісними і їх потребують пожиттєво вживання пацієнти, які мають, в яких відбулася трансплантація тих чи інших органів. І в минулому році ми додали два нових напрямки – це знеболювальні, знову ж таки, вони зараз є достатньо актуальними для України. Знеболювальні як для пацієнтів, які мають онкозахворювання, так і ті, які мають хронічну біль.
І також вперше були введені медичні вироби. Перші медичні вироби – це тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові.
У 2024 році покращувати програму продовжать. Зокрема, незабаром запрацює доставка доступних ліків через Укрпошту. А вже з липня планують розширювати програму стосовно кількості лікарських засобів за напрямком лікування розладів психіки. Загалом на програму «Доступні ліки» у 2024 році держава виділяє 159 мільярдів гривень.